Привіт! Це гойдалка, і на такій каталася кожна дитина, коли потрапляла до дідуся та бабусі в село. Щоб таку спорудити, мій дідусь брав міцну мотузку. На подвір'ї чи в саду вибирав підходяще дерево і надійно прив'язував до нього шнур. Залишалося тільки зробити сідло. Для його виготовлення бралася зайва в господарстві дошка і за допомогою пилки укорочувалася до потрібного розміру. Тепер на краях цієї дощечки потрібно вирізати два трикутники. Ось таких. Вони послужать пазами для мотузки. Завдяки ним сідло буде надійно триматися. Півгодини дідусевого часу і гойдалка готова. Дуже весело було кататися на такій у дитинстві зі своїми друзями по черзі. Але веселощі тривали недовго. Така гойдалка дуже швидко ставала для нас нудною і зовсім не екстремальною. А в дитинстві ми були ще тими екстремалами, але, на жаль, не могли собі дозволити спорудити крутішу гойдалку. Сьогодні ми зробимо гойдалку зовсім іншого рівня, заввишки у триповерховий будинок. Для будівництва величезної гойдалки ми вирушили в ліс, так як тут високих дерев достатньо. Захопили з собою все необхідне і почали ходити лісом у пошуках відповідних дерев. Нам сподобалися ось цих два граби. Вони дуже високі, міцні та ідеально нам підходять. Щоб зробити величезну гойдалку, потрібно встановити на горі цих двох дерев балку. Ми зайнялися її підготовкою. Заводимо бензопилу. І зрізаємо невелике дерево. Це теж граб, він має відмінну міцність і не повинен підвести. Тепер стовбур потрібно очистити від усього зайвого. Відпилюємо всі сучки та гілочки, які нам заважають. Потім відрізаємо до потрібної довжини. Вийшла ось така балка, але перед її установкою слід провести з нею ряд махінацій, так як на горі робити це буде незручно. По-перше, потрібно просверлити два отвори з відстанню 1,5 метри один від одного. Ми зробили мітки і взяли шуруповерт. Кріпимо в ньому велике сверло по дереву і сверлимо отвори. Готово! Ці отвори ми робили під ось такі гаки. Закручуємо їх спочатку руками. А потім гайковим ключем. Все те ж саме робимо і з другим гаком.
Тепер ці гаки потрібно надійно зафіксувати зі зворотнього боку. Накидаємо шайбу та затягуємо це все гайкою. Гаки дуже міцно тримаються. Після цього ми вирішили обробити метал змазкою, щоб мінімізувати тертя у подальшому. Ми взяли солідол і за допомогою палички нанесли його на метал. Балка повністю готова до установки. Залишилося її якось доставити нагору. Ми притягли з собою дві драбини, але ні одна, ні друга не підійшла по розміру. Нами було прийнято рішення з'єднати їх разом. Стикуємо драбини таким чином. І на цих місцях скручуємо їх за допомогою саморізів. Вийшло непогано, але на всяк випадок ми посилили місце з'єднання мотузкою. Встановлюємо драбину, і її повністю вистачає, навіть ще запас є. Тепер беремо мотузку і простягаємо її крізь два гачки. На одному кінці мотузки кріпимо карабін і перекидаємо його через гілку. Другий кінець мотузки перекидаємо через гілку на другому дереві. Перед підйомом балки я одягну страхову систему, тому що лізти доведеться на дуже велику висоту, а безпека важливіша за все. Залазимо на драбину і кріпимо страховку до дерева на петлю, що сама затягується. Я буду лізти нагору і переміщати страховий трос вище, а тим часом хлопці витягли балку мотузками на потрібну висоту, близько 10 метрів. Скажу вам заздалегідь, це був найскладніший етап у виготовленні великої гойдалки. Проте ми впоралися. Балку встановили між гілками, так буде надійніше. Настав час її фіксувати. Я спустив мотузку, яку взяв із собою, і хлопці причепили до неї шуруповерт, щоб я зайвий раз не спускався. Я витягнув його до себе і почав кріпити балку за допомогою кутників і безлічі шурупів. Балка міцно тримається. Пів роботи зроблено, і тепер потрібна мотузка для гойдалки. Експериментувати і вибирати щось нове ми не стали, а просто взяли мотузку, яку використовували у виготовленні величезної тарзанки. Вона дуже міцна, витримує 1,5 тонни на розрив. До її кінців прив'язуємо карабіни на дуже міцні морські вузли. Перед встановленням карабіни ми теж обробили солідолом, і я поліз нагору чіпляти мотузку.
Один кінець є, так само чіпляємо і другий. Майже все готово. Не вистачає тільки сідла. Зраджувати традиціям ми не стали. І зробимо сідло за дідусевим методом. Ми взяли дошку і на її краях вирізали трикутні пази. А щоб сідло прослужило якомога довше, ми покриємо його лляною олією. Вийшло красиво. Встановлюємо сідло на своє місце. І можемо сміливо заявити, що наша величезна гойдалка готова. Більшої гойдалки я у своєму житті не бачив. Давайте вже покатаємось на ній. Спочатку було досить страшно, але пізніше я відважився і розхитався сильніше. Максимальна висота від мене до землі досягала більше 2 метрів. Це неймовірно страшно та весело. Гойдалка вийшла дуже крутою, екстремальною і з гарним видом на лісову долину. Це дійсно те, про що ми мріяли в дитинстві. Ми вдосталь накаталися всією командою і отримали масу позитивних емоцій. А гойдалку залишили в цьому лісі. Якщо хтось із вас знайде, можете кататися. Бувай!